Привіт-привіт всім, дорогі козироги! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на листопад 2024 року. Листопад буде дуже важливим місяцем, особливо для вас. Тому що, по-перше, плануйте все на початок місяця, тому що в кінці місяця у нас буде розвертатися Меркурій, і далі вже до кінця року у нас там буде ще ретроградний Марс, і вже не буде стільки енергії для того, щоб втілювати якісь свої ідеї в життя. Тому тут починати потрібно на початку листопада саме, і у вас буде якраз ростущий місяць, у нас буде там новолуння у Скорпіоні, і потрібно буде оці 2 тижні використати їх просто максимально. А далі у нас в кінці місяця, 20 числа, буде Плутон, який був у вашому знаці цілих 18 років, і він вам дуже сильно допомагав, він буде переходити у Водолій. Водолій – це для вас, якщо ми дивимося по сонцю, це для вас другий дім, і тут у вас зміняться ваші доходи, зміняться ваші цінності, зміняться взагалі ваші погляди на життя. Плутон – це планета дуже велика, верніше, не велика, вона тяжка. Вона найвіддаленіша від планети, і вона найтяжкіша, вона найбільше впливає. І Плутон дуже повільно рухається. От він міняє знак раз у 18-20 років. Зараз на 20 років він заходить у Водолій і виходить з вашого знаку, так? А він любить бути у вашому знаці, тому що він подібний до вашої енергії. І він буде заходити у Водолій, він буде дуже багато чого трансформувати. Це взагалі планета трансформації, великих грошей, це все те, що знаходиться під землею. Це планета такої, я би сказала, навіть таких кармічних ситуацій. Це все, що пов'язане зі структурою, з політикою. Так? І тут у вас можуть бути якісь зміни, можливо, навіть у ваших фінансах будуть зміни саме з державою. Тому тут будьте так обережні і звертайте на це увагу. І також Сатурн буде розвертатися, а Сатурн – це ваш покровитель. Просто що зараз він знаходиться в рибах. І риби, знову ж таки, Сатурн – це про рамки. Ви, козроги, ви про рамки. Ви любите, коли все чітко по плану. Ви любите, коли, якщо вам сказали, то значить виконали. А риби не такі. І коли Сатурн в рибах, він, знаєте, ну, по-перше, він на риб дуже змінює. Дивіться, де у вас знаходяться риби, в якому домі гороскопу. Але риби – це у нас більше такий, знаєте, розпливчатий. У риб немає границь. Це вода, яка просто розтікається по столу. І тут, якщо у вас в цьому домі, де у вас знаходяться риби, були якісь затримки, тому що Сатурн був ретроградний, то зараз буде більше все якось чітче, Ви будете краще розуміти, куди, як вам рухатися, і тут уже почнуть такі, Сатурн, він почне працювати, він почне розганятися і почне уже давати вам оцю енергію, до якої ви звикли, так, яка вам буде допомагати взагалі у зміні і у трансформації себе. Місяць є важливим, дуже важливим, і вам, козироги, от вам потрібно тут приготуватися до того, що ваше життя змінюється. У нас Плутон уже переходив двічі у Водолій, він заходив, виходив, заходив, виходив. І зараз він остаточно вже заходить у Водолій, він ніколи вже не повернеться у Козеріг, тому що його цикл дуже-дуже довгий. Ви просто, ну, якби, це дуже багато років виходить. Так, тепер давайте дивитися ваші карти на цей місяць, на що вам потрібно звернути увагу. Завжди дивіться всі свої прогнози на ваш місячний, сонячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які символізують саме вас. Дивіться карти, які повторюються, поєднуйте їх між собою, вони будуть доповнювати одне одного. Якщо ви хочете особистий прогноз, так, або особисту консультацію, звертайтеся в дірект мого інстаграму. Лінк буде в описі до цього відео, і також я залишу там свою почту, на яку ви також можете писати мені по всім вашим питанням. Так, ну що, поїхали. Перша карта, яка відкриває розклад, відкриває вам місяць, дорогі козороги, на листопад 2024. Дев'ятка пентаклів. В принципі, все так, як ви любите. Дев'ятка пентаклів – це карта грошей. На дні колоди десятка пентаклів, так що, в принципі, можете тут не переживати. Якщо з фінансами, так, у вас були якісь питання, ви все зможете вирішити, ви все зможете налагодити. Ви взагалі тут будете, знаєте, в цьому місяці будете хвастатися, будете показувати, чого ви досягли. Вам буде дуже комфортно, зможете собі багато чого дозволити в цьому місяці. Це карта росту, так, коли вже ви ніби ви збираєте вже свій урожай. От ви вже настільки багато чогось зробили, пройшли свій оцей шлях, що зараз ви можете просто вже будете збирати урожаї у знайомствах, у роботі. Це може бути майже якесь закінчення якогось проекту, це може бути у фінансах, ви будете відчувати, ви просто проаналізуєте собі, так, де ви там були, скажімо, 5 років назад і де зараз ви, як ви себе почуваєте, і ви будете собою гордитися. Дуже важливо тут собою гордитися, можете навіть, знаєте, якось гарно вдягнутися, показати себе, похвастатися. Так, козироги.
Трійка пентаклів. Трійка пентаклів – це робота в команді, це може у вас якесь нове хобі або якась нова робота. Фінансовий місяць у вас, зразу ви пішли, зразу в фінансову енергію. Це у нас може бути якийсь трикутник, коли троє людей між собою співпрацюють, це може бути якісь три печаті, які потрібно буде ставити. Взагалі тут потрібно, якщо це якесь нове хобі, нова робота, то ви, може, тут будете чогось йти вчитися, так, і вам потрібен погляд зі сторони, щоб вам хтось, знаєте, у кого око ще не дуже сильно, так, не дуже сильно прив'язане, щоб зі сторони дали вам якусь свою думку. І тут дійсно ваш колектив, ваші друзі вам можуть допомагати, ви можете завдяки ним ставати іще кращими, ще більше тут навіть вчитися, і тут навіть вони ніби будуть у роботі вам, можливо, навіть допомагати, виконувати її краще. Так, можливо, це іще може бути якийсь майстер. У нас по трійці пентаклів, у нас проходять майстри, але ніби як новобранці, так, коли іще можна так вже якісь гроші брати за свою роботу, але рука іще не дуже набита. Оце якраз коли ви тільки-тільки вчаться, ви можете до такого майстра звернутися, і він тут буде вам допомагати. Так, і ще вісім жезлів. Вісім жезлів – це у нас карта швидкості, це карта різкості. Може, тут ви кудись полетите, або буде дуже багато якихось моментів, дуже багато питань, які ви будете вирішувати. І вам тут потрібно тоді сконцентруватися. Так, ну, ви досить чіткий взагалі знак, ви чіткі по собі люди, ви вмієте швидко реагувати. І вам тут потрібно, може, якийсь план прописувати для того, щоб ви трішки, знаєте, не загубилися, щоб ви все встигли. Це можуть бути новини, це може бути якісь зміни, якась трансформація, це може бути з кимось переписка, або це буде, знаєте, от багато інформації, багато дзвінків якихось, які йдуть вам з інших сторін. Це буде все дуже, дивіться, як воно наелектризовано тут все. Це буде от прям такий, знаєте, адреналін, навіть я би тут сказала, у вас. Єдине, що ні з ким не сваріться, тому що це буде такий розбор польотів, якщо по 8 жезлів, то це у нас буде досить таки тяжко. Так, наступна колода. Карта для козирогів на листопад 2024-го.
Ой, фортуна, старший аркан. Це ваша удача, вона буде поруч з вами, скористайтеся нею обов'язково. Може, кудись буде поїздка, і це так, це колесо, яке буде вас вести, змінюється цикл. Колесо фортуни – це завжди у нас розширення горизонтів. З'являться якісь люди, які будуть вас розширювати. Це можуть навіть на роботі бути такі моменти, це може бути хтось із ваших друзів новий якийсь, або людина з іншої країни, яка зовсім по-іншому думає, і ви будете розширятися. Якщо це до бізнесу стосується, то робіть вообще тут неможливе, те, що для вас раніше було незвичним. І от якраз таки, от, якщо цей Плутон в Водолій переходить, ви його от прям скористайтеся ним максимально, ризикуйте тут по фортуні, можете навіть зіграти в лотерею якусь. Це у нас також цикл життя. Дуже важливо не зациклюватися на одному, а завжди рухатися далі, да? Не стояти на одному місці, тому що ви вже потім не зможете просто з цієї, як білка в колесі, не зможете з того вирватися. А вам тут потрібно саме от постійно трансформуватися, трансформуватися і розширяти себе взагалі. Ну і фортуна, вона буде давати вам взагалі удачу у всіх ваших справах. Так, і ще. Дев'ятка мечей – це страхи. Вам страшно рухатися вперед. Інколи, знаєте, буває таке, що мрії наші не здійснюються. Знаєте чому? Тому що боїмося, що а що будемо далі мріяти? А от як далі буде? І тут у вас така може бути моментик, так, коли вам страшно просто рухатися далі, вам страшно, ви собі ніби самі себе заковали, хоча ніхто насправді тут вас не тримає, а ви собі сидите, сумуєте, може тут хтось вас образить, і ви будете в таку ностальгію якусь входити, чи будуть у вас нічні кошмари, до речі, тут по цій карті проходять, треба взагалі свій психічний стан налагодити. Дуже важливо, тут можна до психолога прям сходити, поговорити, чи може хтось тут, там, наприклад, в якусь регресію піде, вирішувати свої питання і свої страхи, розбиратися взагалі з ними, тому що тут, ну, по фортуні у вас ніби такий страх масштабу. Ви боїтеся ризикувати. Так, це взагалі, це не про вас ризик, але потрібно, світ змінюється, планети змінюють своє положення і треба під них підстроюватися. Так, і чим же ця дев'яточка мечей завершиться для козорогів? П'ятірка жезлів. Дивіться, ні з ким не сваріться по п'ятірці жезлів. Це може бути, до речі, з вашими друзями, вашим колом оточення. Ви тут можете з кимось щось не поділити. Це карта у нас, коли кожен сам за себе, не потрібно розраховувати тут ні на кого.
Все-таки дійте більше зі своєї, так, своєї позиції. Якщо вам потрібна буде тут якась маленька допомога, вам, звичайно, будуть допомагати, але не перекладайте всю відповідальність на інших. П'ятірки – це завжди у нас кризові карти. Треба пройти цю трансформацію. Оця битва, її треба пройти для того, щоб вийти в шестірку жезлів, де ви вже будете відчувати себе переможцем, де вам вже всі будуть аплодувати. А зараз поки вам потрібно буде, або це будете ви, вам потрібно в 5 різних позиціях бути одночасно, і це дуже багато, це дуже затратно, і тому у вас може тут початися якась депресія, або у вас можуть бути якісь страхи, що, Боже, мені туди влазити, або, Боже, мені той бізнес розширяти, мені щось треба то, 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 то робити. Ну, ви можете попробувати хоча б, ну, хоча б спробуйте і взагалі контролюйте свої енергії. Якщо вам тяжко, ну, якби тоді зупиніться, або там найміть когось, хто буде замість вас цю роботу робити. Але навіть тут, я думаю, ті, хто будуть замість вас робити, все одно так, як ви захочете, не зроблять. Це може бути тут якась конкуренція взагалі. Це, якщо конкуренція у спорті, то це дуже хороша карта. Ви зможете себе проявити. Вам буде оцей азарт буде включатися. Якщо це конкуренція у дружбі, у роботі, у коханні, то це просто буде якийсь срач, якого краще уникнути. Просто його, ну, не підпускайте, тому що ви собі будете гірше робити. Так, наступна колода. Карта для козирогів на листопад 2024-го. Король Пентаклів. А це ви, і на дні колоди в нас знову десяточка пентаклів. Король Пентаклів – це ваша енергія, ваша стихія. Ви себе все-таки тут на троні будете почувати, я вам скажу. Включайте свого козорога всередині, так, от що би у вас тут не було, чи місяць, чи асцендент, чи сонце у вас в козорозі, ця енергія у вас програється. І тут потрібно подумати про свої фінанси, про свою стабільність, про свій комфорт навіть. Людина у вас може з'явитися вашим енергіям дуже сильно подібна. Це у нас можуть бути тільці, діви або козороги, і хтось, хто або працює з фінансами, або з якимись документами дуже важливими, чи хтось, хто тут, можливо, домом займається, там, будуванням якихось, так, це строїтельство, це все, що з нерухомістю тут пов'язане. І така людина, це може бути навіть начальник ваш, хто вам гроші виплачує, хто вам допомагає, хто вам дає якісь ресурси. Він буде присутній у вашому житті, з ним будуть якісь зав'язки, вам потрібна буде от його допомога, чи ви будете себе от відчувати, знаєте, у своїй стабільності такій. Так, і ще.
Карта Мир, старший аркан, зміна. Ви рухаєтеся далі, на дні колоди у нас тут 8 кубків, а це у нас якраз коли вже все надоїло, вже так не хочу, я готовий рухатися вперед, я готовий змінювати своє життя. І знаєте, тут навіть якщо у вас якийсь страх ризикувати, вас просто прижмуть до стінки і ви будете змінювати. Ви будете переходити у нове, ви будете тут, це у нас останній старший аркан, який каже про завершення, про, знову ж таки, це розширення, це коли ви закінчили, поставили крапку і пішли взагалі працювати на цілий світ. Більше глобалізація тут буде у вас. Люди з інших країн, можливо, будете співпрацювати, іноземці, які іншими мовами розмовляють, поїздка кудись, політ може бути в іншу країну, так? І взагалі цикл. Старші аркани, вони мають свій цикл. І ви ніби до останньої такої точки дійшли, тут все закінчили, запечатали і з нуля попрошу. А там якраз у нас нульовий старший аркан – це Шут. Шут у нас, він відповідає якраз за знак зодіаку Водолія. Я от думаю, у вас дуже сильно на вас цей Плутон, він на вас дуже сильно повпливає зміною свого знаку. І от ця карта Світ, вона вам говорить, що не бійтеся, може тут навіть хтось захоче блогером стати, хтось захоче показати себе, хтось захоче про себе розказати, про свій бізнес, навчання якісь робити, або ви кудись поїдете далеко вчитися. Дійте, от, потрібно діяти тут. Так, козироги. Може до вас, до речі, хтось прилетить, такий самий, як ви, такий якийсь козирожка, тілець, або хтось приїде до вас в гості з іншого місця. Так, карта для козирогів. П'ятірка пентаклів. Знову карта кризова вам випадає. Це у нас вже фінанси. І дивіться, у нас на дні колоди хороші карти. Якби це у вас можливість є, шанс є. Можливо, ви його не бачите. І інколи от потрібно прямо нас вищі сили приводять до такої кризи, коли нам треба щось поміняти. Щоб нам щось поміняти, треба просто так максимально присісти, щоб вже відштовхнутися і встати. Так от, п'ятірка пентаклів – це про невіру в себе. Вона дуже тут важлива, вам треба в себе повірити. Насправді, допомога тут прямо перед вашим носом, ви її не бачите. Вихід із ситуації прямо перед вашим носом, ви його не бачите. Це може бути у когось із вашого оточення якісь питання з грошима, ви тут, може, будете комусь допомагати. Взагалі не витрачайте багато фінансів у цьому місяці. Вам потрібно подумати там про далі, про майбутнє. Як ситуація ця вирішиться для козерогів? О, <laughs> дуже цікаво. Старший аркан, справедливість. Як ситуація вирішиться? А от кому як суждено, так і вирішиться. Будете щось міняти, в себе повірите, відкриєте очі, подивитеся вокруг, тоді знайдете рішення, знайдете вихід. Ні? Ну тоді сидіть в п'ятірці пентаклів, хоча тут у вас і хороші карти, в принципі, у вас тут дуже багато, у вас дуже багато шансів в цьому місяці і дуже багато страхів, які вам тяжко ніби пройти. От і карти вам говорять, що хто що заслужив, хто що хоче, той то і отримає. Тут у нас справедливість. По справедливості все буде справедливим у цьому місяці, і те, що ви отримали, те ви і заслужили. Не потрібно тут нікого звинувачувати буде. Тому що енергії вас підтримують. Так, далі. У нас оракул іще є для козерогів на листопад 2024-го. Так. І знову вам карти говорять про те, що вибирайте, на якій ви стороні. Подивіться, сльози радості чи сльози суму. Тільки вам вибирати, за що вам плакати. Так, в плані, що ситуація буде такою, в якій можна себе буде повести двома способами. І якщо ви виберете той поганий, то потім, ну, якби не жалуйтеся. Якщо ви не хочете поганий, то тоді робіть щось, дійте і рухайтеся далі. Вам дуже важлива гармонія в цьому місяці, вам дуже важлива стабільність, і вам потрібно цей свій вибір робити, вам потрібно йти до кращого. І ще одну карту вам хочу. Афірмація на зцілення серця. Будуть люди поруч, які вам допоможуть прийти до тями, які все-таки у вас тут буде ще якась підтримка. Так? Може, ви трішки війдете навіть в цю депресію, але все-таки вам тут хтось допоможе. І взагалі придивляйтеся до своїх близьких, тому що насправді вони вам бажають дуже позитивно. Чи у когось може тут зцілитися ваше серце. Так? Всередині ви себе будете почувати більш комфортно, більш стабільно. Так що так, дійте, трансформуйтеся, дорогі козероги, і ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!